А що зміниться в житті українців з лютого дві тисячі двадцять четвертого року? У лютому Верховна Рада розгляне скандальний законопроект про мобілізацію. Нагадаю, він запроваджує електронні повістки, блокування рахунків за ухилення і зниження мобілізаційного віку з двадцяти семи до двадцяти п'яти. Переселенці продовжать отримувати виплати, але з першого березня по дві тисячі гривень будуть отримувати лише вразливі категорії В П О. Військові зможуть отримати тридцять тисяч гривень. З першого лютого деякі категорії військових зможуть отримати доплату тридцять тисяч гривень незалежно від того, перебувають вони на передовій чи ні. Суму зможуть отримати такі військовослужбовці. першого лютого Євросоюз надав Україні пакет допомоги п'ятдесят мільярдів євро на п'ять років. Це дванадцять і п'ять на рік. Нагадаю, що бюджет України розраховувався з огляду на допомогу тридцять сім мільярдів на цей рік. Але Україна ще чекає на рішення Конгресу С Ш А, і, можливо, це станеться саме у цьому місяці. Вдалого вам лютого! І підписуйтесь, аби завжди знати більше.